Нагородити почесним нагрудним знаком за сприянням війську Дикого Геннадія Анатолійовича.
Геннадий Анатольевич, я горжусь тем, что
Дякую. Дякую.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Дякую.
нам бы побольше таких мэров.
Да. Ну, я хотів сказати, це нагорода нашій громаді, тому що за цей рік, завдяки нашим платникам податків, завдяки нашим громадянам, ми змогли надати допомоги нашим військовим більш ніж на півмільярда гривень. В першу чергу ці гроші були спрямовані на підвищення бойової здатності нашої 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, нашого Білоцерківського зенітно-ракетного полку, а також ще військові частини. І на останній сесії, ви знаєте, ми нашому госпіталю, який знаходиться в Білій Церкві, теж виділили зараз кошти і будемо робити реабілітаційний центр для наших військових. Тому це заслуга всіх білоцерківців і подяка всім нам за ту допомогу. Я переконаний, не дивлячись на те, що зараз тяжко і не просто з фінансами, але й надалі ми обов'язково будемо допомагати, чим зможемо нашим військовим, для того, щоб вони мали можливість бити ворога, перемогли. І саме головне, живі і цілі повернулись до своїх рідних після перемоги. Дякую вам. Шановні члени виконкому, шановні присутні, картки, пристрої. Переходимо до процедури реєстрації. Це все так?
Знімаю, да.
А?
Знімаю, так. Марочка.
А я не знаю, а де мій, я не зрозумів, де мій тупо. Ладно. Та нічого, нічого.
Так. Віталій, дивіться.
Все правильно.
Отут. Одне прізвище. А ну ще раз прошу перереєстрацію. Ну, тут же прізвище має.
Голосування немає, правильно. У нас кількісний склад залишився, персональний змінився.
Ага. Ага.
Да. Все вірно. Персонально, а кількісно у нас 27 чоловік.
Так, поіменно прошу. Перевірте, будь ласка, всі свої прізвища. Чи є запитання, зауваження щодо... Немає, да? Так, тому відповідно до закону України про місцеве самоврядування засідання виконавчого комітету можемо розпочинати. Чи є зауваження, заперечення, пропозиції щодо порядку денного виконавчого комітету Білоцерківського... Щодо початку роботи, перепрошую. Немає. Ставлю на голосування. Так, рішення прийнято. Так, шановні члени виконавчого комітету, у вас на руках порядок денний, який складається з 38 питань. Так, бачу, ще будуть доповнення. Возненко Катерина, включіть мікрофон.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Прошу зняти з порядку денного питання номер 22 про надання до суду висновку з вирішення судового спору між батьками щодо усунення перешкод у спілкуванні.
Так.
Замість нього поставити проект рішення про влаштування малолітньої дитини Болдиря до сім'ї патронатного вихователя, включити його 22-м, а також додати проект рішення про погодження проведення заходів в приміщенні комунального підприємства Київської обласної ради Київський академічний обласний музично-драматичний театр імені Панаса Саксаганського і поставити його після 12,
Угу. Після 12-го, я так розумію.
Ні, не після 12, тому що 13 – це відкрите, і тільки з 14-го закриті питання.
тоді поставити його після 14-го.
Після 14.
Так, добре, тоді після 14. Зараз пропозиція Катерини Сергіївни ставлю на голосування. Одне зняти і два додаткових питання. Теж? Так, рішення прийнято. Так, прошу Усенка Олег Петрович.
Доброго дня. Прошу зняти 10-те питання по присвоєнню адреси об'єкту нерухомого майна новозбудованому будинку за заявою Гриневича на додаткове вивчення, а також додатково включити до порядку денного два проекти рішень. Перше – про зміну адреси нежитлового приміщення 2 по вулиці Ярослава Мудрого, 2 в місті Біла Церква в зв'язку з його поділом на окремі об'єкти нерухомого майна, поставити його 10-м. І наступний проект рішення – це про зміну адреси житлового будинку номер 16 по провулку Проточний в місті Біла Церква в зв'язку з його поділом і поставити його після 10-го.
Так, значить, пропозицію тоді Усенка Олега Петровича я ставлю на голосування. Одне питання зняти і два додаткових. Прошу. Рішення прийнято. Савчук Юрій Степанович, прошу включити мікрофон.
Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні присутні. Прошу включити до порядку денного питання про визначення переліку та обсягу закупівель товарів.
Це закрите питання.
Це блок закритих питань.
Так, у нас він починається від... Тобто тоді після додаткового, яке ми озвучили після 14-го, да.
Та після 38-го чому?
Можемо останній.
Останнім питанням, да. Ставлю на голосування пропозицію Савчука Юрія Степановича. Рішення прийнято. Є ще запитання, зауваження, пропозиції? Тоді я ставлю в цілому порядок денний на голосування, враховуючи ті пропозиції, які ви щойно проголосували. В цілому порядок денний. Так, рішення прийнято. Тож, про організаційне забезпечення реалізації заходів програми соціальної підтримки осіб з обмеженням життєдіяльності на 24-26 роки доповідає Інна Новогребельська, перший заступник міського голови. Прошу.
Добрий день, шановні присутні. Суть питання наступна. Програма соціальної підтримки осіб з обмеженням життєдіяльності в нас діє. У 2023 році вона закінчується. На одній із сесій була прийнята на 24-26 роки. І даним рішенням ми затверджуємо нові порядки відповідно до тих заходів, які визначені в програмі. Прошу підтримати. Це треба для роботи робочої групи, яка засідає.
Так, запитання до доповідаючого. Ставлю на голосування.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від 8 серпня 2023 року, номер рішення попередньо прийнято, номер 604 про організаційне забезпечення реалізації заходів програми підтримки захисників і захисниць України на 23-25 роки. Прошу, Інна Володимирівна.
Тут технічне питання, змінюється відшкодування витрат на поховання загиблих військовослужбовців. Узгоджена позиція з казначейством. Ми будемо працювати по трьохсторонніх договорах, щоб не оминути тендерні процедури, тому що визначити по тендеру в технічних умовах не можна. Є певні питання, які ми переносимо в таке русло.
Зрозуміло.
Прошу підтримати.
Так, є запитання? Тоді ставлю на голосування. Рішення прийнято. Про затвердження протоколу комісії по наданню одноразової адресної допомоги особам, які постраждали чи зазнали порушень нормальних умов життя, життєдіяльності внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу.
Мова йде про кілька осіб, які звернулися за допомогою, за наданням одноразової матеріальної допомоги, адресної допомоги після прильоту 5 березня 2022 року, тому що було обстеження, виготовлювалася технічна документація. В листопаді вони подалися, комісія розглянула, поділена матеріальна допомога відповідно до порядку, прийнято виконавчим комітетом, та відповідно пропорційно часткам до власності, чітко витримавши всі умови. На сьогоднішній день цей протокол треба, прошу підтримати, щоб ще людям заплатити ці кошти з міського бюджету, так як бюджетний рік трошки раніше цього року буде закінчуватися. Розмір 64 тисячі на трьох осіб. Двом відмовлено, так як не дали запити на БТІ, тому що вони не поділені майнові частки. Тому прошу підтримати дане рішення.
Так, є запитання? Тоді ставлю на голосування. Так, рішення прийнято. Про вжиття невідкладних заходів щодо забезпечення безпечної життєдіяльності населення Білоцерківської міської територіальної громади, функціонування міського господарства на час ускладнення погодних умов. Доповідає Ольга Іванова, директор департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради. Прошу.
Доброго дня всім присутнім. Даним проектом рішення пропонується на час погіршення погодних умов заборонити в'їзд великогабаритного транспорту та великовагового транспорту на територію міста, визначити місця так званого відстою даного транспорту на цей період, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Мікрофон трохи ближче до себе. Так, є запитання?
Ну, питання зрозуміле. Зразу протокольно доручення опрацювати. От сьогодні магістральні вулиці є, там, де дозволена у нас зупинка і стоянка автомобілів, треба поставити так, як на Богдана Хмельницького, обмеження по часу. Тобто для того, щоб вночі можна було нормально заборонити стоянку, щоб не кидали машини, щоб вночі можна було прибирати місто. От. Тому, ну, в першу чергу, от Ярослава Мудрого, наприклад.
Ну, пунктом 1.2 даного проекту рішення тут перечислені всі ці вулиці з забороною.
А? Ну, знаки треба просто, да, буде встановити.
Добре.
Так, є запитання ще? Ставлю на голосування. Так, а тут яка ж адреса? Так, наступне. Про влаштування тимчасового штучного бар'єру на ділянці Білоцерківського водосховища в районі вулиці Івана Франка, міста Біла Церква, Київська область.
Даним проектом рішення пропонується погодити товариству з обмеженою відповідальністю «Стародавній млин» влаштування тимчасового бар'єру на ділянці Білоцерковського нижнього водосховища з метою запобігання проникненню води всередину до їхньої будівлі.
Так, ключове слово тимчасово.
Прошу підтримати. Тимчасово.
Так, є запитання? Тоді ставлю на голосування. Про демонтаж самовільно встановлених технічних засобів регулювання дорожнього руху на прилеглій території до будинку 8/8 по вулиці Героїв Чорнобиля, міста Біла Церква, Київська область. Рішення прийнято.
Даним проектом рішення пропонується доручити демонтувати самовільно встановлені технічні засоби регулювання дорожнього руху. 2 стовпчики і 9 паркувальних бар'єрів. Прошу підтримати даний проект рішення.
Так, зрозуміли запитання? І ставлю на голосування. Про затвердження складу комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості по вулиці Софії Руської, 3А в місті Біла Церква.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Так, рішення попередньо прийнято. Це технічне питання, ставлю на голосування. Про деякі питання щодо квартирного обліку.
Питання пройшли комісії.
Чекайте, зараз мікрофон включиться. Рішення прийнято. Прошу.
Щодо наступного проекту рішення, всі питання пройшли комісії, ніяких зауважень у комісії не було. Прошу підтримати даний проект рішення.
Так, є запитання, зауваження? Ставлю на голосування.
Так, дякую, Ольга Олегівна. Так, рішення прийнято. Наступне. Про розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальністю Seven Force UA щодо надання дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами бульвар Михайла Грушевського, 13, місто Біла Церква, Київської області. Доповідає Вікторія Пархоменко, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури. Прошу.
Доброго дня, присутні. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл терміну до 15 травня 2026 року, так як до даного терміну діє договір оренди приміщення. Прошу підтримати.
Так. Запитання є? Ставлю на голосування.
Я піде.
Зараз два. Угу. Рішення прийнято. Так, наступне. Про зміни адреси нежитлового приміщення по вулиці Ярослава Мудрого, 2, міста Біла Церква Київської області у зв'язку з його поділом на окремі об'єкти нерухомого майна. Прошу.
Даним проектом рішення пропонується змінити приміщення номер 2, яке ми попередньо 25 травня 2023 року вже змінювали, на наступне приміщення номер 2 та приміщення номер 5. Це приміщення районної ради, які пізніше будуть передані одне із них міській раді.
Угу. Так. Запитання. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Про зміну адреси житлового будинку номер 16, провулок Проточний, місто Біла Церква Київської області, в зв'язку з його поділом на окремі об'єкти нерухомого майна.
Даним проектом рішення пропонується присвоїти дві адреси: номер 16 по вулиці Проточна та 16А у зв'язку з поділом житлового будинку на два окремі земельні ділянки, окремі входи.
Так, запитання. Ставлю на голосування.
Так. Дякую. Наступне. Про деякі питання міської літературно-мистецької премії імені Нечуя Левицького доповідає Юлія Ковальська, начальник управління культури, туризму Білоцерківської міської ради. Прошу.
Доброго дня, шановні присутні. Враховуючи протокол комісії з присудження міської літературно-мистецької премії імені Нечуя Левицького від 20 листопада 2023 року номер 51, даним проектом рішення пропонується встановити премію лауреатам міської премії в розмірі 5 тисяч гривень, затвердити рішення комісії з присудження міської літературно-мистецької премії, яке оформлене протоколом номер 51, та вручити дипломи і грошові премії по 5 тисяч гривень на руки кожному лауреату, Строкач Тетяні, це за творчий доробок, її творчість вивчається по всій країні і твори надруковані у підручниках для учнів початкових класів, це українська мова та читання, другий клас, третій клас, четвертий клас. Та Ользі Мирошніченко, це керівник хореографічного колективу за вагомий внесок у розвиток сучасного хореографічного мистецтва та значні досягнення та високий професіоналізм. У квітні 23-го року цей колектив Fly Dance Family став фіналістом чемпіонату світу з хореографічного мистецтва World of Dance. Це Сполучені Штати Америки. І 17-го року цей колектив входить у топ-20 кращих колективів України.
Підтримується? Чудово. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне. Про встановлення тарифів на платні послуги, що надаються у комунальному підприємстві Білоцерківської міської ради «Будинок урочистих подій».
Даний проект рішення пройшов процедуру регуляторного акту, було подано оголошення в засоби масової інформації та проведено круглий стіл. Запитань та пропозицій не надходило. З 2021 року тарифи в комунальному підприємстві «Будинок урочистих подій» не змінювались. Тому даним проектом рішення пропонується встановити тарифи на платні послуги, що надаються в комунальному підприємстві згідно з додатком. Також до проекту рішення було додано порівняльну таблицю.
Так. Запитання є? Питання зрозумілі. Так, добре, ставлю на голосування. Запишіть, будь ласка, протокол.
Так, у нас...
Дякую.
Так, дякую, Юлія Іванівна. Так, про внесення змін до переліку найпростіших укриттів у заклади освіти комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади, затверджено рішенням виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від 12 вересня 2023 року номер 702. Доповідає Юрій Петрик, начальник управління освіти і науки Білоцерківської міської ради. Прошу.
Шановний Геннадій Анатолійович, члени виконавчого комітету, прошу розглянути та прийняти відповідне рішення щодо внесення змін до переліку найпростіших укриттів у закладах освіти нашої громади. Попередня комісія визначила таким, що може бути додатково обладнане як найпростіше укриття, підвальне приміщення гімназії Звитяга, початкова школа номер 8, для того, щоб можна було виконувати певні роботи. Але після додаткового обстеження, в тому числі з допомогою чи з підключенням ДСНС і інших служб, виявилося, що комунікації настільки багато, що це підвальне приміщення не може використовуватися як найпростіше укриття. І другий пункт. Додатково було обстежено підвальне приміщення дошкільного підрозділу Томилівської гімназії, де комісія прийняла позитивне рішення і його можна дооблаштувати як найпростіше укриття. Тому прошу прийняти такі зміни.
Так, запитання, зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування.
Далі закриті.
Так. Дякую. Так, далі у нас ідуть питання закриті. Тому ще ні?
Ні, змагання.